В етері телеканалу ТВА стартує інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітаю! Отож, якими актуальними подіями був насичений четвер, 24 квітня? Далі у випуску. 44 дні, як Україна погодилась на повне припинення вогню та ударів. Це була пропозиція Сполучених Штатів. 44 дні, як Росія продовжує вбивати людей та уникати жорсткого тиску і відповідальності за це. Саме так прокоментував події цієї ночі президент України Володимир Зеленський. Так, у ніч проти 24 квітня Росія вкотре атакувала Україну дронами та ракетами. Під масованим комбінованим ударом Росії були Київ та область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Найбільше постраждала саме столиця, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У Києві рятувальники працювали на 13 локаціях. У Святошинському районі станом на 7:30 тривав розбір завалів житлового будинку. З-під руїн чути телефонні дзвінки. Пошуки триватимуть, доки не переконаються, що вже дістали всіх. Є інформація про двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці події, сказав Клименко. За уточненими даними від мера міста, станом на 10:30 у столиці 8 людей загинули, 77 постраждали, більше 30 було госпіталізовано.
Роботи йдуть, розгорнуті штаби. Поліція, муніципальна охорона здійснюють все для того, щоб надати допомогу всім тим, кому зараз ця допомога потрібна. Надаємо повністю житло тим, хто потребує тимчасового переселення. Резервний фонд залучений, тобто всі служби зараз на місці працюють. Ну, ми бачимо в черговий раз обличчя цього руського миру. Працюємо.
Усю ніч ліквідаційні роботи велися під загрозою повторного обстрілу. На Житомирщині ворог завдав повторного удару по підрозділу ДСНС, який прибув на гасіння пожежі. Харків був атакований дронами та ракетами 24 рази. У декількох регіонах внаслідок удару пошкоджено залізницю, поранені машиніст і провідник.
Поїзди продовжують рух за графіком. За попередніми даними, станом на 10:00 підтверджено збиття 112 повітряних цілей ворога. Крім того, 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Сьогоднішній ранок знову став трагічним нагадуванням про те, з яким злом ми маємо справу. Написав на своїй сторінці у Facebook голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Путін убив знову у Великодній тиждень. Під повітряною атакою вся Україна. Люди під завалами, постраждали діти, в родинах горе і траур. Його мета зараз – примусити до капітуляції під ширмою різних домовленостей, зламати, деморалізувати, заполонити Україну розпачем. Кремлівський режим – нацистські виродки, які не мають прощення. Ми мусимо підтримувати один одного, боротися за свою країну, не втрачаючи раціональності, якщо хочемо жити на своїй землі. Моє звернення й до тих у світі, хто сьогодні повинен бути з Україною. Якщо не хочете розділяти історичну відповідальність за російські криваві злочини, щирі співчуття українцям, які сьогодні втратили рідних, одужання постраждалим.
Віддав життя за незалежність України у боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з одним героєм – солдата Івана Паламарчука, воїна військової частини А-3488, в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях звільнилися відразу двоє заступників начальника управління освіти Чернівецької міськради. Йдеться про Альону Онофрей та Дениса Круглецького. Про це сьогодні, 24 квітня, на сесії міськради повідомила заступниця начальника управління освіти, начальниця дошкільного відділу Любов Чобанюк.
У нас відбулася реорганізація, звільнилася Альона Костянтинівна Онофрей.
Альона Онофрей працювала на посаді в управлінні освіти із серпня 2023 року, а Денис Круглецький – із 2022 року. На Буковині тривають пошуки 13-річної Еріки Руснак. Жителька села Чагор Чернівецького району 11 квітня пішла з дому та не повернулася. Поліцейські закликають допомогти розшукати дитину. Прикмети розшукуваної – зріст 160 сантиметрів, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. До пошуків зниклої дитини долучились рятувальники. Правоохоронці відпрацьовують різні версії зникнення дівчинки.
Тож для залучення сил та засобів звернулися із запитом про допомогу до рятувальників. До пошуків було залучено 23 чоловіки особового складу, 5 одиниць техніки, 4 плавзасоби, 2 собаки, 2 БПЛА. Фахівці служби порятунку обстежили 7 кілометрів прибережної зони та проводили пошуки на водоймі протяжністю у 15 кілометрів за руслом річки. Спільно з правоохоронцями пошукові заходи проведено на під'їзді до міста Чернівці та поруч прилеглої території біля річки Прут. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження Руснак Еріки Іллівни, прохання терміново повідомити на спецлінію 102 чи за номером телефону, який ви бачите на екрані. На Буковині викрили місцевого жителя, який незаконно зберігав із метою збуту тютюнові вироби без марок акцизного податку. У ході досудового розслідування встановлено, що чоловік придбав на Калинівському ринку в Чернівцях майже 10 тисяч пачок контрафактних сигарет. Він не був зареєстрований як суб'єкт господарювання, не мав дозвільних документів і ліцензії на реалізацію підакцизної продукції. Незаконний товар зберігав у приватному будинку. Під час санкціонованих обшуків детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області вилучили тютюнові вироби без акцизних марок орієнтовною вартістю майже 1 мільйон гривень. Фігуранту оголошено про підозру за незаконне придбання з метою збуту, зберігання, транспортування, збут незаконно виготовлених підакцизних товарів. Обвинувальний акт скеровано до суду. За минулу добу вогнеборці ліквідували 6 пожеж на відкритій території. Так, 23 квітня надзвичайники тричі в обласному центрі та стільки ж у Чернівецькому районі виїжджали на ліквідацію загорань на відкритій території. Вогонь знищив сміття, а також понад 1000 квадратних метрів сухої трави. Причиною даних пожеж, імовірно, є людський фактор. Надзвичайники закликають громадян бути обережними, дотримуватись правил пожежної безпеки та пам'ятати про серйозні адміністративні наслідки таких дій. Минулої доби шахраї ошукали трьох громадян на суму понад 170 тисяч гривень. За усіма фактами незаконного заволодіння коштами громадян співробітники поліції розпочали кримінальні провадження. Так, учора, 23 квітня, до поліції із заявою про шахрайство звернулася 39-річна місцева жителька, яка на одній з інтернет-платформ знайшла оголошення про продаж мобільного телефону та перерахувала на рахунок нібито продавця 12 тисяч гривень передплати. Однак свій товар так і не отримала. Цього ж дня жертвою шахраїв стала 33-річна жителька села Турятка Чернівецького району. Заявниця повідомила, що під приводом додаткового заробітку в одному із месенджерів невідома особа заволоділа її коштами.
Потерпіла довірилась невідомому та перерахувала на картковий рахунок, вказаний шахраєм, майже 150 тисяч гривень. Також унаслідок шахрайських дій потерпів 65-річний житель Вижницького району. За невідомих обставин аферисти перерахували з банківської картки чоловіка 9,5 тисяч гривень. Поліція Чернівецької області вкотре наголошує: будьте уважними та обачними. Щоб не стати жертвою шахраїв, дотримуйтеся основних правил онлайн-безпеки. Не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з перерахуванням коштів. Не переходьте за сумнівними посиланнями та в жодному випадку не вводьте конфіденційну інформацію, що стосується ваших банківських рахунків. Не перераховуйте кошти на невідомі рахунки, завжди оплачуйте за товар і послуги після їх отримання. Будьте обережними, не дайте шахраям себе ошукати. Оцінити характер динаміки механізмів реадаптації і визначити межі, за які спортсменам не можна виходити, аби не отримати синдром перетренування, а також застосувати отримані знання і результати для створення моделі занять, щоб допомогти відновленню військових, які перебувають на етапі довготривалої реабілітації внаслідок поранень. У Чернівцях спортсмени та воїни мали можливість скористатися спеціально розробленою методикою діагностики організму. Подробиці вже за мить. У Чернівцях провели діагностику функціональних можливостей адаптаційних резервів організму, стану нервово-м'язової системи спортсменів, а також військовослужбовців після тривалої гіподинамії внаслідок поранень різного характеру, травмувань та захворювань. Такі дослідження дають можливість оцінити найбільш інформативні маркери контролю за процесами адаптації, зриву адаптації та дезадаптації.
Ці дослідження в перспективі нам дають сформулювати певні моделі занять, які ми коригуємо і режими навантажень, і запускаємо системи енергозабезпечення, для чого ми використовували, наприклад, біохімічні методи дослідження. А саме головне, що на основі цих результатів ми створюємо моделі занять для реадаптації, тобто відновлення і військових, саме мова йде про нервово-м'язову систему і функціональні можливості, і людей з різними нозологіями, різного віку, статі і різного рівня функціональних можливостей.
Як розповідає Андрій Чернозуб, для того, аби провести дослідження, необхідно створити стресовий подразник або серію фізичних вправ, або комплекс для спортсменів з виконання певних контратакуючих ударів, до яких у них низький рівень резистентності.
Ми з іншого виду спорту, наприклад, тайського боксу, беремо вправи, які вони практично в рукопашному спорті або в ММА не використовують. Врахуванням того, що ці для них вправи зовсім нові, значить, класичне використання тих чи інших об'єднання м'язових груп не буде.
Будуть запускатися, активізуватись допоміжні м'язові групи, що призведе до того, що енергозатрати будуть збільшуватись. Але час роботи, який вони виконують, залишається для них класичний. Як класичний для людей, які використовують ударний стиль, там креатинфосфокіназний механізм енергозабезпечення, і які використовують борцовський стиль, там анаеробний гліколіз.
Результати досліджень використовують у різних видах спорту.
Враховуючи особливості змагальної, особливості тренувального процесу, ми чітко розуміємо, які методи дослідження, в яких рамках, в яких режимах, а саме головне, які критерії, навіть біомаркери або фізіологічні показники найбільш інформативні для того чи іншого дослідження. Тобто, якщо враховується вік, враховується стать, враховується рівень їх підготовки, і якщо брати спорт, навіть етап підготовки.
На основі досвіду діагностики спортсменів отримані знання почали використовувати також і для військовослужбовців, які перебувають у періоді довготривалої реабілітації.
Зрозуміло, що на етапі гострої пострострої реабілітації це займаються лікарі, займаються фахівці з фізичної терапії, але він триває 1,5 місяця максимум. Далі всі кажуть, що цим військовим потрібна лікувальна фізична культура або здоровчі якісь вправи, фізичне навантаження, але чітко сформулювати, які саме, ми не розуміємо. Тому що для одної людини, наприклад, середнє навантаження – це може бути одне, а для іншої середньої навантаження – це щось друге.
Андрій Підгірний та Вадим Стасюк – спортсмени, які тривалий час займаються рукопашним боєм. Таку діагностику проходять вже вдруге.
Я можу дізнатися більше про свій організм, що мені потрібно покращити, може щось змінити в своєму харчуванні або в тренуваннях. Наприклад, того року я дізнався, що у мене організм був перенавантажений і потрібно зробити відпочинок. В цьому році я вже провірився, вже показники стали кращі. Індекс маси тіла, я набрав вагу і стало краще, я став відчувати себе краще.
Це для мене перевірка моїх фізичних якостей. Самому цікаво, як я прогресую чи не прогресую. Тут ми можемо визначати, які у нас є травми, як їх можна вилікувати, як ми можемо працювати на своїй максимальній, так скажемо, на своєму максимальному піку своєї фізичної підготовки.
Заслужений тренер України з рукопашного бою Іван Штефюк каже, проведення такої діагностики дає можливість збільшити довголіття спортсмена на ринзі, адже дуже важливо вчасно знаходити проблеми у стані організму, реагувати на них, дозувати навантаження та давати можливість відновитися після травм.
Нам набагато краще вже тренуватись, тому що наші спортсмени вже слідкують за своїм здоров'ям, і якщо є певні якісь недоліки, ми їх виявляємо і зразу ж, ви знаєте, Коли вже сталася проблема, важко її виправляти. Коли ми знаємо, що вона може бути, і ми звертаємо на це увагу, це нам набагато краще. І в нас спортсмени гарно виступають, показують гарні результати, всі в строю, слава Богу, і немає травм, які були до цього часу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня ТВА. Кохання та зрада – те, про що співали одвічні оди і чому присвячений не один класичний твір. І до сих пір ця тема хвилює та запалює глядача, та змушує роздумувати та віддаватись емоціям. У Чернівецькій філармонії готують до показу виставу «Танго на чотирьох». Напередодні прем'єри наші журналісти поспілкувались із режисеркою та героями вистави. Детальніше про те, що чекає на глядачів, далі у сюжеті.
Про незвичну концепцію побудови музичної вистави, яка точно зачепить і здивує глядача, розповіла нам режисерка та постановниця Нелі Марковська.
Мені хотілося, сама ідея танго, вона вже була десь. Вистава «Танго на чотирьох», яку я написала спеціально, саме для цього складу артистів, які будуть на сцені завтра, вона строїться на трьох китах. Об'єднує їх один стиль, один жанр, жанр танго. Інструментальний танго жанр з однієї сторони, де будуть виконуватися інструментальні речі аргентинських композиторів, перш за все Астора П'яццолла, всесвітньо відомого композитора, який улюблений всього світу. Тому я і, знаєте, знайшла отакий спосіб.
Мисткиня переконана, що талановиті солісти буковинського музичного бомонду, які на сцені філармонії представлятимуть цей жанр, прекрасно справляться з ідеєю постановки.
Ми ці всі пісні об'єднали так само з інструментальними творами для того, щоб люди зрозуміли, які прийдуть завтра в зал, що крім інструментального танго є ще вокальне.
Авторка вистави привідкрила секрет глядачам ТВА, що виконавці будуть не тільки співати, а ще проявлять свої танцювальні навички. Зокрема, пані Нелі додала, що на сцені буде представлений унікальний африканський інструмент – конго, на якому буде грати Богдан Ластівка.
Ну і третій кит, на якому будується моя вистава, це буде танцювальний жанр танго, тобто інструментальний, вокальний і танцювальний жанр танго, який будуть представляти дуже відомий у нас на Буковині танцор Данило Галенкін, а також така джаз-банда, я кажу, танго-банда під керівництвом Аліни Губко.
Як розповідають учасниці постановки, у складні часи варто перейматися і такими вічними темами. Поділилися, наскільки чуттєвою і водночас важкою для перевтілення була кожна роль.
Моя роль переплітається з кожною українською жінкою, яка живе в надії, яка чекає і Вона підтримує свого коханого насамперед своєю любов'ю. Вона йому пише листи, і вона йому дає надію цими листами, що він повернеться з війни, що він буде з нею поряд, і вона його дуже сильно кохає, і дуже важко без нього. Я коли читаю свій лист, у мене є лист до коханого, то я не можу стримати сліз, тому що це настільки такі глибокі слова, ти лиш захисти нас собою. Це без слів, без емоцій, це неможливо прочитати.
Я перевтілилася в танцівницю. Я граю танцівницю, хоча і співаю в цьому проєкті. Я готувалася десь півроку, ходила на хореографію для того, щоб навчитись танцювати танго. <laughs> Можливо, щось не вдасться, я думаю, глядач мене пробачить, але я дуже старалася. Звичайно, перевтілитись треба було трішки в таке стерво. Це незвичайна для мене роль, <laughs> але я дуже старалася перевтілитись і відчути.
Піаністка Лілія Холоменюк, яка виконуватиме легендарну композицію, переконана, що вистава буде дуже близькою кожному глядачу.
Я там буду грати твір Бесаме Мучо, дуже гарній джазовій обробці. Це про дівчину, яка ще не відчувала цієї справжньої любові, але вона про неї мріє. Я впевнена, що глядачу буде дуже цікаво бути на цьому заході, тому що це буде все різнопланово. А ще якщо враховувати оці глибокі сенси, я думаю, що кожен щось для себе знайде і вийде звідси наповненим. Під соусом пристрасного танго ми хотіли показати глядачу найбільш глибокі сенси взагалі любові. Те, що зараз необхідно, мені здається, і це, я думаю, що це всі зі мною погодяться, те, що зараз нам важливо під час війни, оце турбота, оце тепло, оце така справжня любов, яка буде берегти наших хлопців там.
Поринути у шал почуттів і страждань невмирущої класики, пережити відверті і щирі емоції героїнь, у яких це все забрала війна, ви зможете завтра у Чернівецькій обласній філармонії. Початок вистави о 18:30. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
А випуск завершимо справжнім живим витвором мистецтва. Різні куточки Чернівців вкрилися цвітом сакури, створюючи для містян та наших гостей незабутню рожеву феєрію. У цей складний час така краса дає насолоду для очей, а повітря наповнюється тонким ароматом, який дарує відчуття спокою. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі на ТВА.